Так, добрий день. Як бачите, працюю зараз на генераторі. Нікого в Україні я зараз цим не здивую. От, е, майстерня зараз в такому режимі, бо не все може працювати, звісно, від генератора. Він, е, світло не вмикається. От, бо ці світильники, хер поймеш, з чого вони зроблені. От, е, але я над цим попрацюю ще, бо не так часто я працюю на генераторі. Добре, до чого я? Хочу подякувати литовським хлопцям, які для одного з наших проєктів задонатили е, отакі от окуляри. Я думаю, хто в темі, той, той розуміє, що то буде. А, коротше, це, ну, такий величезний проєкт «Самоліт Камікадзе», літачок такий. Чого не показую, ну, літак як літак, нічого там такого нема, але ви розумієте, є такі, такі моменти, які там за порібріком, в принципі, можуть використати. Ну, ви бачили їх літаки, які зроблені з бутилок, з пляшок, з, з чого хочеш, з гамна та палок. Ми теж так робимо, бо м, треба з підручних матеріалів то все робити, зменшуючи ціну, вагу та все інше. Але, ну, трошки якось, трошечки інакше. Ну, не можна порівнювати серійне виробництво з бутилок з кустарним виробництвом з будівельних якихось елементів. Наприклад, я сьогодні в будівельному магазині накупив для армування алюмінієвий порожок. Ну, то я вам не скажу навіщо, але це буде літати. Так, що вам хочу показати. Принтери у мене сьогодні стоять, бо один із моїх помічників, дякую тобі, друже, надрукував мені готові системи, тільки сиди, збирай. Це суперово, бо приїдуть бавовни, приїдуть серви, яких зараз немає, до речі. Я за півтори тижні вибив сімдесят сервоприводів. Де я їх дів, я не знаю. <laughs> Я просто фізично не знаю, де я їх дів. Тому якось працюємо. Бавовну у мене лишилось шість штук і все. Все, теж нічого немає. Все це я вже закупив, тому я запустив попрошайку там у себе на Фейсбуці і тут залишу реквізити. Хто може, будь ласочка, допоможіть на закупівлю. З цікавого, що хочу показати, приїхав до мене ді джей ай матрас.
Взагалі нова машинка. Щоб ви розуміли, він ще в Україні не доставався з упаковки. Він не літав. Ну, за ціну його камери можна купити цілу вулицю з домами. От, ну, сам матрас, ви знаєте, скільки коштує. Тут декілька мільйонів гривень оця коробочка е, коштує. Що з нього буде? До цього матрасу буде пророблена ось його ноги, пророблена чудова система, яка буде скидувати не припаси, а щось цікавіше. То, може, колись я вам <laughs> розповім, що це за проект такий. І, в принципі, що ще хотів сказати? Там майже, мабуть, все, бо у мене кожен день щось міняється, щось змінюється. Якось все не стоїть на місці, сам не стою на місці. Бігаю, працюю, а з вимкненнями електрики та всім іншим, ну просто ви розумієте, що вже немає часу навіть буває на себе. Тому, якщо ви мені пишете в телеграм чи інстаграм, і я не відповідаю, будь ласочка, не обіжайтесь на мене. Ну просто фізично я не можу всіх обробити за день, за тиждень. Дякую вам за підтримку. Якщо є можливість, будь ласочка, задонатьте, бо це буде мега шикарний проєкт. Всі матеріали, звісно, я вам зараз не показую. От. І у мене буде на вихідних дуже цікава штука. Ой, я вам таку комедію розкажу. Але то буде на вихідних. От. Ну що, давайте дочекаємося до вихідних. Якщо все буде добре, то буде теж цікаво.